Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква сьогодні молитовно згадує і прославляє святу великомученицю Варвару. Свята великомучениця Варвара – це дивна свята, яка показала, якою сильною робить людину любов до Бога. Свята великомучениця Варвара жила в древні часи, коли було жорстоке гоніння на християн, це перші три століття нашої ери християнської, коли з віруючих у Христа просто схоплювали і предавали лютій смерті. І свята великомучениця Варвара була народжена від родичів, які були язичниками, вони не знали Бога. І мати її померла, коли вона ще була маленькою дитиною, і вона залишилася своїм батьком. Батько, маючи одну дитину, він в ній не чаяв з душі своєї. І все робив, щоб вона була щасливою, щоб вона росла здоровою, красивою. І він спеціально для неї побудував такі палати, і в яких вона знаходилася, і біля неї були вихователі, прислуга, і всіми благами, чим можна, він оточив свою дочку. Він хотів зробити її щасливою. І вона виходила десь там, на вулицю, там, дивилася у вікно, і вона бачила природу, красиву природу. І в неї вже в дитини, в малої дитини появилися думки, хто ж це все створив? І вона не могла ніяк це збагнути, хто це б міг таку величну і красиву природу, світ створити. А батько був дуже, як язичник релігіозний, і він мав в себе статуетки різних божеств, там і дерев'яні, і мідяні, і серебряні, і золоті. І він тим божествам, там, тим ідолам кланявся, там які совершав свої ритуали.
Ну і вона почала рости, підростати, була дуже красивою, таким лицем, статною, красивою. І батько вже почав помишляти, як би її видати заміж. І прикликав, ну, женихи почали появлятися, він ходив до неї і запропонував того, і того, і другого, а вона чомусь не хотіла виходити заміж. І він почав її притискати, ну так, по-батьківськи, щоб вона все-таки це зробила. І вона сказала: якщо ти будеш мене, ну, заставляти так, то я просто накладу на себе руки і сама помру від себе, ну, уб'ю саму себе. І батько побоявся, що він може травмувати дитину, що вона щось зробила якоїсь глупості. То він залишив її свободною і дав їй волю, хай вона виходить вже за межі того його маєтку, щоб вона бачила з другими людьми, і щоб вона якось так, ну, таким чином вона трошки, ну, якби поміняла свою точку зору, свої бажання. А вона ходила і все роздивлялася на всю красоту цього видимого світу, і все собі завдавала питання, хто це зробив? В неї появились подруги, і серед них були християнки. І вони їй відкрили, сказали, що це є такий творець неба і землі, який називається Бог, який по своїй любові прийшов на землю, створив людину, і людина согрішила, і Господь прийшов на землю, прийняв на себе образ людини і викупив її із гріха, спас її, сам розп'явся на хресті заради нас і воскрес із мертвих. І вона почула цю розповідь про Бога, і душа, як по природі християнка, у неї дуже втішилася. Вона втішилася, що вона узнала, хто це зробив, все створив. Тому що вона не могла собі, ну, придумати, як це може ці маленькі статуетки зробити цей світ. І батько поїхав десь по яких справах і сказав своїм, ну, строїтелям, щоб побудували на його маєтку, побудували баню. Ну, баня це було не тільки, як у нас зараз, розумієш, що це місце, де люди миються. Баня це було як казино, там, ну, щось таке подобне, де ще було, крім всіх розваг, які там <clears throat> грали, там, віддихали, їли, пили, веселили, ну, ще було і місце, де могли вони приймати ванни, там всякі, там, масажі і так далі. Ну, це такий комплекс вирішив батько побудувати.
І сказав, щоб там зробили два вікна в честь сонця і місяця. І свята Варвара вже увірувала в Бога, і якраз прийшов священник, проходив священник, тоді священників не було. Ну, вони були, але вони всі ховалися, тому що вбивали зразу, як знають, що віруючий, що священник, зразу вбивали. І священники, от проходив один священник через то місто під видом купця, десь йшов торгувати чимось. І він зупинився там, і так Бог дав, що вона зустріла цього священника, там християни її довели до нього. Він їй ще об'яснив, ну, хто такий Бог, об'яснив, що таке віра, і що таке духовне життя. І вона побажала прийняти хрещення. Він хрестив її. І коли батько повернувся, вона вже була охрещена. Але вона підійшла до тих, хто будував ту баню, і каже: зробіть три вікна. А вони кажуть, батько сказав тільки два. А я вам кажу, три зробіть. В честь троїческого світла. Ну, вони так толком нічого не поняли, зробили три вікна. Вони кажуть, що батько буде нас, ну, відповідати будемо, то вона каже, беру на себе вину. І вони послухали її, побудували три вікна, все там звершили ту будівлю там. І батько прийшов і спершу звернув увагу, що замість двох вікон три вікна. Він почав допитуватися, чому так зробили будівничі. Вони відповіли, що це дочка так приказала. Він почав дочку питати, що вона так. А вона йому почала говорити про Бога, Творця неба і землі. Троїці, Бога, який є єдиний Бог в Троїці, три лиця має: лице Отчє, лице Синовнє, лице Святого Духа. Отець Небесний Бог восхотів створити світ, Син створив світ, а Святий Дух оживотворив все творіння. І так Свята Троїця створила видимий і невидимий світ. І дочка почала пояснювати батькові, що от так от є Бог, це не ті ідоли, що ти кланяєшся, є Бог, який створив небо і землю. А ті ідоли, які зроблені руками людськими, вони нічого не можуть зробити. І батько дуже образився на неї.
що вона вірувала, і почав її заставляти відректися від Христа. Но вона не хотіла. І батько от з такого люблячого, такого якби ніжного родителя перетворився в лютого звіря. Він накинувся на свою дочку, почав її бити, там, схопив меч, хотів її заколоти, і вона втекла від нього, десь там в гори, він знайшов її, віддав мучителю та, правителю того міста, де вони жили, приписав, пішов, заложив її, придав її, віддав її в його руки, щоб він її мучив і заставив відректися від Христа. Ну і вона, свята великомучениця Варвара, тому і називається великомученицею, що вона перетерпіла дуже багато таких жорстоких мук, страждань. Там були вже такі, там, вже якийсь був набор мук, які, звичайно, вживали. Там строгали якимись когтями, опаляли вогнем, кидали там розплавлене в олово або смолу. Ну, там якісь були мучительні колеса, на які прив'язували мученика, і то колесо крутилося, і десь на якомусь етапі там стояли такі зуби желізні, ті зуби строгали людину живу. Ну, от рубали руки, ноги відсікали, там, такі були істязання страшніші. І її почали мучити. Ну, і зранили там, і били, і кинули в темницю вже єлі живою. Але Господь явився їй в темниці і утішив її, благословив і ісцелив її. І вони, коли побачили, що вона жива і здорова, то вони почали це приписувати якимось чародіянням, що це ті чари вона знає, вона тих прийняла чари і таким чином стала здоровою. І почали знову її істязати, мучити. Ну і кінчилося тим, що її приговорили до смертної страти. Вона так і не поклонилася ідолам, вона залишилася вірною Богові і за цю віру свою віддала своє життя. Її приговорили до смертної страти. І що саме таке трагічне у цьому житті святої великомучениці Варвари, що палачом побажав бути її батько.
Він взяв її, щоб і повів, і пішов з нею, щоб її там за містом усікти мечем голову. При цьому там ще, коли свята великомучениця Варвара страждала, то одна жінка, благочестива жінка по імені Юліанія, вона дивилася на її страждання. І вона дуже плакала, коли вона бачила. Її схопили, і теж вона ввірувала, і її схопили, і тут і ту Юліанію приговорили, мучили і приговорили до страти. І їх двоїх повели, і батько усікнув голову своєї дочки, а той Юліанію усік воїн мечем. І таке, ну, це надприродне, антиприродне, коли батько вбиває свою дитину. Але в цьому є для нас великий урок, коли ми, ну, родичі мають дітей. І звичайно, що нормальний родич любить свою дитину. Це нормально, це хто не любить, то їх вона щось вже там не, ну, з психікою не лади, там, а нормальна людина, вона любить свою дитину. Тому що це вона плоть від плоті, кость від костей. І, звичайно, що кожна нормальна людина хоче своїй дитині блага, добра, щастя, удачі. Але коли любов родича замикається тільки в земних благах, він тільки хоче дитині своїй земного доброго, а про вічне не думає, то це є сліпа любов, яка являється одною стороною медалі, а на другій стороні медалі цієї знаходиться ненависть. І це дуже легко цю плоску любов перетворити в ненависть. Щось чуть-чуть не так і вже палає гнівом. А коли людину батько любить, ну, і в цій любові виражається бажання не тільки земних благ, там добра, але і вічного, щоб дитина була достойною і заслужила, щоб вона була вічно жила на небі, в Царстві Небесному, то батько виховує дитину тоді по-другому. Він же не дає повну волю там всім слабостям, недостаткам дитини, а він намагається щось, то, що пошкодить їй для вічності, від того дитину відговорювати, відмовляти, увіщати, поясняти, а часом навіть там якісь там, ну, якісь такі, ну, батьківські міри строгості проявляти.
Так що життя святої великомучениці Варвари учить нас, як треба, що дітей треба виховувати правильною любов'ю. Любов'ю, яка має і таку плотську сторону, і духовну сторону. Щоб вона не була тільки плотською. І сьогодні Свята Церква ще згадує преподобного Іоанна Дамаскіна. Це також дивний святий, який постраждав за те, що він боровся проти єресі. Ото було таке ж, коли церква вже отримала свободу на існування, вона почала існувати офіційно. І тоді ворог людського спасіння поміняв тактику боротьби проти людей, проти церкви. І він почав всередині церкви сіяти не єресі, розколи, розділення. А єресь – це значить заблудження, неправильне вчення, єресь. Так, це слово таке не наше, а іноземне. І появилися і різні єретики, які по-різному вчили проти Бога, неправильно вчили. І були єретики іконоборці, які проти ікон повстали і нищили ікони. І святий Іоанн Дамаскін боровся проти єретиків іконоборців. Він писав там різні послання, там, якісь трактати, в яких поясняв, що таке ікона, як треба відноситися до ікони. І єретики, не маючи сили його перемогти, вони наклеветали на нього. Я не буду подробності говорити, але наклеветали, що якоби він написав своєю рукою листа греческому імператору, а він жив в Антіохії, а та Антіохія була мусульманською країною. І він написав листа грецькому імператору, щоб той прийшов, і він поможе йому, значить, захватити Антіохію і того правителя, значить, знищити і захопити Антіохію. Він цього не робив. Ну так підробили, і той князь Антіохійський, узнавши це, він так розлютувався, що приказав святому Іоанну відрубати руку, праву руку, якою він писав цього листа. Так сталося, що відрубали йому руку, і він попросив руку назад, щоб йому вернули, тому що він дуже, каже, я дуже переживаю, мені не вистачає, дуже мучаюся, що руки немає коло мене. Я хочу її похоронити. Ну і цар, той князь зжалився і віддав ту руку, і він поклав руку до ікони і сам приклав до тої руки, того обрубка, поставив свою там цю, усічену ту частину.
І помолився, просив Божу Матір, щоб вона зцілила його раді слави Божої, не ради нього, а раді слави Божої. І він отримав зціління, рука приросла. Тільки була така, як червона ниточка, де вона була обрізана. І коли цей правитель узнав, що це сталося, він зрозумів, що він помилився. Просив пробачення у святого Іоанна, тому що він був начальником у цьому місті, він був якимось радником, міністром, радником цього начальника Антіохії. Ну, він не захотів, він пішов в монастир. І в монастирі він там прожив, в монастирі став освященно, прожив все своє життя до кінця днів. І там він написав дуже багато таких православних пісноспівів, які це богослужбові тексти, які сьогодні ми в церкві до сьогоднішнього дня ми використовуємо їх в богослужінні. Отакий був преподобний Іоанн Дамаскін. Це був другий подвиг. Він всім життям своїм страждав, кожен день проливав свою кров, пот і кров для того, щоб досягнути степені святості. Свята великомучениця Варвара страждала якийсь певний невеликий час, там, скільки там мучили, там місяць, два, і вона завершила пролила кров і перейшла в вічність. А він все життя своє страждав. Це також є оце безкровне мучеництво, це коли людина живе по заповідям Божим і старається не грішити в цьому багатогрішному світі. Коли вона долає іскушення, перепони, всякі труднощі, оце є безкровне мученичество, яке також дає людині можливість стати більш духовно совершенною. Нехай Господь молитвами святої великомучениці Варвари, преподобного Іоанна Дамаскіна, мучениці Іонії, допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми жили в житті, утримуючи себе від злого. Що таке зло, що таке добро, це нам каже і совість наша, у нас вже і в розумі є якісь свої уяви, і про це говориться в Священному Писанні, в святих книжках. Там ми навчаємося, що таке і правда, що таке неправда, що таке добро, що таке зло. І ми повинні намагатися в своєму житті уклонятися від зла і творити благо.
Це потребує від людини певних зусиль, ну, праці над собою, самопринуждення, смирення, себе смиряти треба. Але це той подвиг, який робить людину людиною, робить її способною любити Бога і любити свого ближнього, як сам себе. І любити своїх дітей правильною любов'ю, яка не тільки дитину робить щасливою на землі під час земного життя, але робить її щасливою в вічності, на небі. Нехай Господь допомагає нам, щоб ми йшли цією дорогою, яка веде нас до вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.